Служба безпеки України затримала інтернет-агітатора. Брифінг нового речника Повітряних сил Збройних сил України. Швейний цех у Вінницькій школі. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Підтримував дії окупанта і чекав на прихід руського міру. Служба безпеки України у Вінницькій області викрила проросійського інтернет-агітатора. 41-річний мешканець Гайсинського району через власну сторінку в забороненій в Україні соціальній мережі «Однокласники» поширював дописи, в яких заперечував збройну агресію Російської Федерації проти України, а також вихваляв російських військових. Зрадник відкрито підтримував анексію Криму та окупацію росіянами Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Наразі чоловіку повідомлено про підозру, і у разі доведення його провини йому загрожує до 8 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Речником Повітряних сил Збройних сил України призначено майора Іллю Євлаша. Він закінчив Національний університет оборони за спеціальністю політологія та Києво-Могилянську академію за фахом журналістика. У 2020 році після завершення навчання Євлаш працював на одному з інформаційних українських телеканалів. З початком повномасштабного вторгнення російських окупантів в Україну почав служити в командуванні сухопутних військ, очолював службу зв'язків з громадськістю, угрупування сил і засобів оборони міста Київ та прес-службу оперативно-стратегічного угрупування військ «Хортиця». У перші тижні вторгнення команда, до якої належав зокрема і Ілля Євлаш, створила історію про привида Києва – збірний образ героїзму пілотів, які воювали проти РФ під час оборони столиці. Нагадаємо, посаду речника Повітряних сил Збройних сил України до березня 2024 року обіймав Юрій Ігнат.
На нас покладена функція оповіщення цивільного населення про повітряні тривоги, про вірогідність обстрілів противника, будь-яких, будь то балістичних, будь то крилатими ракетами чи шахедами. Тому наша прес-служба разом з моїми колегами з центру моніторингу, ми спільно працюємо для того, аби оповіщувати суспільство, так, не тільки там Вінниці області, а й всієї України про те, які загрози можуть бути. Як казав про це вже мій попередник, полковник Юрій Робертович Ігнат, що дуже часто, коли з'являється якась швидкісна ціль, там сидять реальні люди. І це не бот пише, як нам часто пишуть, що там у вас бот, там. Ні, це неправда, це сидять реальні люди, мої побратими. І звісно, що коли виникає раптова загроза, раптова ціль, швидкісна ціль, необхідно швидко писати, там, незважаючи на орфографію, на знаки пунктуації, там і все, аби, якщо це врятує людині життя, то це було недаремно. А знаки потім можна там відредагувати.
Муніципальна варта знову проводить рейд щодо паліїв сухої трави та листя. 8 робочих груп щоденно обходить приватний сектор Вінницької громади та у разі виявлення порушення виписує постанову до суду, де вже встановлюють розмір штрафу. Щороку навесні та восени такі рейди проводять працівники муніципальної варти разом із представниками комунальних підприємств, комунальних комітетів та виконавчих органів міської ради. Наводять лад на присадибних ділянках, прибирають суху траву та гілля, а потім, як правило, спалюють. Так переважно мешканці приватного сектору позбуваються непотребу. У районі старого міста працівники муніципальної варти затримали чоловіка, який порушував правила благоустрою.
Прийшло повідомлення на відділ оперативного реагування «Цілодобова варта», що по вулиці Івана Франка здійснюється спалювання, на території загального здійснюється спалювання. От, і ми виїхали за даним викликом і виявили правопорушення. І відносно громадянина склали протокол по статті 152 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Там є і взагалі на них збираються і пестициди, і пил, і бруд. І це все спалюється, потрапляє в повітря, після чого люди ним дихають. Це перше. По-друге, воно несе загрозу, оскільки зараз жарка, стійка погода, несе загрозу для запалення. Бачите, він де спалював, неподалік стоять інші кущі, і дерева стоять сухостій. Тобто це загроза перекидання вогню на інші дерева і міг би бути просто великий пожар.
Перевірку приватного сектора у Вінницькій громаді комунальники та муніципальна варта проводять щороку навесні та восени, аби люди не спалювали гілля та суху траву, бо це не тільки шкодить екології, а й може призвести до масштабних пожеж.
Станом на теперішній час, відповідно розпорядження Вінницького міського голови, значить, проводяться заходи щодо з протидії спалювання та профілактики цих правопорушень. На теперішній час, з 12 березня по 30 квітня, щоденно заступають 8 робочих груп по протидії спалюванню. 4 вранці, в день і 4 у вечірній час. От. Ці працівники залучаються з інших підприємств разом з працівниками муніципальної варти. Працівники також ДСНС залучаються, квартальні комітети. Значить, і в складі екіпажу ми виїжджаємо на територію, значить, міста і патрулюємо вулиці.
Чудовою альтернативою спалювання є компостування органічних відходів, нагадують екологи та комунальники. Владислав Гемба, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Тактичні сумки, подушки, шапки та валики відшивають для українських захисників учні 19-го ліцею. Роблять це на уроках трудового навчання та в позаурочний час. Працюють на підтримку Збройних сил України школярі та вчителі з початку Великої війни. Передають необхідну провізію та речі у різні військові частини.
Назар Могуч вже півроку відшиває спеціальні подушки, які допомагають під час транспортування поранених вояків. Назар шиє на уроках трудового навчання та вдома. Навчив швейній справі хлопця дідусь. І тепер восьмирічному ліцеїсту ця справа стала в нагоді. Він допомагає українським захисникам.
Треба дві таких вкупу, потім ще третю, але я не знаю, як її там закладати, і потім їх або поролоном і синтепоном запхати. Для того, щоб коли рука, наприклад, поранена, під руку підкладати.
Вишивають футболки та сумки для військових ліцеїсти та вчителі, як на уроках трудового навчання, так і в позаурочний час. Речі намагаються робити зі стрейчевої та якісної тканини. Так шапки, на які одягають шолом, шиють з бавовни, аби були зручними та підходили кожному військовому.
Бавовняні вони надягаються якби під шолом, щоб метал не прилипав до тканини, ну, до шкіри. А бавовняні вони просто носяться, щоб не було холодно. Ну, так можна і під каску надягати.
Благодійний швейний цех у школі працює від початку повномасштабної війни. З того часу бійцям на фронт та у лікарні пораненим захисникам передали вже більше тисячі подушок, тактичних сумок, кікімор та балаклав.
Розширили коло діяльності, тому що до нас почали приєднуватися різних районів села, також там є діти, батьки, які працюють, роблять маскувальні сітки, роблять, відшивають труси, і адаптивні труси, і звичайні труси для військових, в'яжуть носочки. Робота дуже велика на сьогоднішній день.
Окрім шиття, учні Вінницького ліцею печуть пиріжки, плетуть сітки, роблять усе, аби наблизити нашу спільну перемогу. Євгенія Овсяннікова, Анастасія Усачова, телеканал Вінниччина.
Інтерактивні панелі, 3D-принтер, конструктори для виготовлення роботів, цифрові мікроскопи та паяльна станція. Таке обладнання на понад 1 мільйон гривень виграв Барський ліцей номер 3. Техніку встановили у спеціальному кабінеті, де учні навчаються робототехніці, проєктуванню та конструюванню різноманітних проєктів, а також виготовлення роботів різної складності. Такий куточок розвиває мислення та логіку, а також вчить працювати з сучасним обладнанням. З нами на зв'язку директор Барського ліцею номер 3 Михайло Піддубний, а також Полевський Олексій, вчитель інформатики, та Ізаренська Наталія, вчителька інформатики. Скажіть, поділіться враженнями від оновленого обладнання. Чи встигли діти вже щось змайструвати?
Дякую за запитання і приємно сьогодні бути практично у вашій студії. Враження були, перше, це була ейфорія від виграшу, коли ми взнали на початку цього навчального року, практично в серпні місяці ще, що ми здобули таку перемогу. І коли почали приходити перші частини обладнання, перші прилади, це надихало і продовжує надихати і сьогодні. Саме на застосування новітніх сучасних технологій в навчанні, ознайомлення з STEM-освітою і ознайомлення з новими суттєво революційними методами навчання завдяки програмним забезпеченням сучасним. А саме найкраще – це цікавість в очах дітей, коли вона проявляється через ось такі витвори практично сучасного технологічного мистецтва.
На вашу думку, наскільки...
Що діти кажуть мої колеги.
Вітаю. Так. На сьогодні абревіатура STEM не потребує якогось тлумачення там чи роз'яснення, це є вже пріоритетним напрямком розбудови освіти в Україні. <clears throat> Звичайно, для того, щоб мати у цьому, ну, займатися у цьому напрямку, нам потрібно мати певне підґрунтя і базу, певне обладнання. І саме участь у конкурсі «Назад у майбутнє» він став потужним таким поштовхом для розбудови STEM лабораторії і STEM-простору саме у нашій школі. Під нас діє зараз гурток, верніше їх є аж цілих 4, і саме на цьому гуртку дітки мають змогу досліджувати, пізнавати, можуть робити висновки, вдосконалювати, конструювати. І ось деякі приклади ви можете вже бачити перед собою. Ну що, за час роботи нашого гурточка, я веду, як керівник є гуртка 5-6 класів, ми вже з дітками змайстрували роборуку, яка є механічно наближеною до руки протеза руки. Так, може, також виготовляли робота-танцюриста, робота-спортсмена, простий принтер, який здатен креслити геометричні фігурки, різні машини тощо. Хоча наш STEM-гурток лише розпочав свою роботу із лютого, проте вже 15 березня учні 11 українських навчальних закладів, серед яких був і наш ліцей, презентували свої проекти, розроблені у власних шкільних STEM-лабораторіях під час прямої трансляції.
Ну, вибір кар'єри STEM може вплинути на майбутнє, на наше майбутнє, майбутнє всієї України, тому що зараз є потреба у фахівцях, і ну, тому я вважаю, що це потрібно розвивати в Україні, потрібно продовжувати. Дякую.
Крім цієї лабораторії, чим ще займаєте дітей? Знаємо, що у вашому ліцеї також є клас безпеки. Розкажіть трошки про нього.
Я хочу зауважити, що як і клас безпеки, про який ви тільки що згадали, так і STEM-лабораторію, ми підґрунтя для неї будувалося спільно з колективом, а насамперед це і з моїми заступниками Галкіною Іриною Юріївною, Стаднік Інною Анатоліївною і нашими колегами. Минулого навчального року саме Стаднік Інна Анатоліївна вдалося їй реалізувати проект «Клас безпеки», який на сьогодні є одним з найкращих на Вінниччині. В ньому зосереджені практичні для практичного застосування пристрої для надання першої медичної допомоги, а саме це макет серцево-легеневої реанімації, ось макет, за допомогою якого можна демонструвати саме надання допомоги при кровотечі, ось, та інше обладнання. Ну, саме краще це прийти і побачити, звичайно. Але також є обладнані прекрасні стенди мінної безпеки, безпеки пожежної. І останнє, що ми додали, це навіть і фінансову грамотність, яка також знаємо, що скоро, можливо, буде і включатися до програми загальноосвітніх навчальних закладів.
Пан Олексій,
Крім цього, ви сказали, що, ну, зауважили, що клас безпеки, але для території STEM освіти, територія STEM освіти це одна із пріоритетів нашого навчального закладу на фоні саме патріотичного виховання дітей. Ми працюємо ще і в напрямку мистецтва. В нашому ліцеї Барському діє салон, літературно-мистецький салон «Царина Прекрасного». Ми займаємося також видавничою діяльністю. Ось книга, яка була видана саме нашим навчальним закладом за підтримки громадської організації учасників, волонтерів та учасників АТО. Крім цього, діти займаються саме фізичною підготовкою на сучасному спортивному майданчику. Ведемо спілкування прямо з носієм мови через Вашингтону, визначені години спілкуємося з колишнім нашим волонтером Корпусу миру Дейном Стівсом. Ось, і маємо від того чи неабияку втіху, тому що це є безпосередньо носій мови, який з-за океану готовий вставати в 7 годин, і в нас друга година, в нього сьома. І в цьому напрямку також маємо такі певні нововведення. Ось.
Пане Олексій, розкажіть коротенько на вашу думку, наскільки це важливо для дітей?
Ну, дивіться, колись я почув одну фразу, яка звучала так, що ми настільки змінили навколишній світ, що нам необхідно самим змінюватися, аби в ньому жити. І дійсно, технології змінюються, вони міняються, вони удосконалюються. І для того, аби ми повноцінно жили в цьому суспільстві цифровому, нам потрібно навчатися. Кожному як для себе, так і відповідно навчати дітей ось цим основам майбутнього, робототехніки, 3D-моделювання і так далі. Тому що в сучасному світі без знань ось технологій, ну, далеко ми не зайдемо. Ми маємо рухатись в ногу з часом, а то і старатися трошечки його випереджати. От, заглядувати вперед, вигадувати щось нове і створювати цікаві, цікаві проекти з нашими дітьми.
Хочу зауважити, що нам вдалося завдяки отриманому обладнанню та програмному забезпеченню, ось за нами знаходиться інтерактивна панель, яка має програмне забезпечення Мозабук.
У нас технічні несправності. Наша студія намагається відновити зв'язок. Нам, на жаль, не вдалося відновити зв'язок, але нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку був директор Барського ліцею номер 3 Михайло Піддубний, Полевський Олексій, вчитель інформатики, та Ізаренська Наталія, вчителька інформатики ліцею номер 3. Екологічний будинок, який можна змайструвати за декілька діб, а головне – без спеціальної техніки і бригад будівельників. Анатолій Скорбач розробив спосіб монтажу будинків, який він називає парасолькою. Для збору цих осель чоловік використовує лише декілька інструментів – молоток та лазер. Своєю майстерністю та технологією виготовлення ділиться у відеоуроках в соціальних мережах. З нами на зв'язку Анатолій Скорбач, майстер з виготовлення екологічних дерев'яних будинків. Вітаю вас!
Доброго дня вам.
Скажіть, будь ласка, коли почали виготовляти такі будинки?
Домобудуванням ми займаємося вже давно, орієнтовно років 6. 6-7 років. А круглими будинками займаємося года 3. Тобто 3 роки ми будуємо круглі будинки. Іменно ті будинки, які ми називаємо екологічними. Раніше займалися і каркасниками, і срубами. А зараз бистрозборний круглий будиночок із натурального бруса. Тому він є екологічний. Тому що в нього деталі не короткі. Будинок складається із 12 сегментів. Кожний сегмент, в залежності від його довжини, змінюється площа. Всі ці сегменти між собою з'єднуються з допомогою метеликів дерев'яних. Тому зводимо дерев'яний пень практично без всяких різних металевих кріпежних приспособ. Будується швидко. Як правило, ми будуємо за 72 години. Весь домокомплект виготовлюємо на підприємстві, а після того бригада монтажників будує його на об'єкті.
Скажіть, будь ласка, в чому саме їх унікальність?
Так? Ну, напевно, перша унікальність – це бистрота зборки. Тому що зібрати будинок там квадратів на 50-100 за 72 години – це непроста задача. К тому ж деталі короткі, тому не потребується ніяка важка техніка, ніяких підйомних кранів. Кожний елемент можна підняти вручну, можна його занести в гори, можна його поставити біля озера, то все робиться вручну. Монтується доволі таки швидко. От, а це якраз і впливає на бюджет коштів. Чому екологічні? Тому що дерев'яні. Використовуємо тільки дерево, дерев'яні метелики. В переважній своїй кількості тільки йдуть дерев'яні деталі, а для монтажа їх використовуємо там шурупи, гвозді для кріплення бітумної черепиці. Тому відсотків більше 90 там все використовується тільки дерево. Даже яких більше 90, навіть більше 95. Якщо поставити на віси стільки шурупів і гвоздей, то більшість деталей дерев'яні.
Скільки ви їх виготовляєте та хто вам у цьому допомагає?
Перше допомагає дружина, вона конструює ці всі будинки. Вона конструктор, я технолог і бригада на хороших німецьких, італійських станочках, на станках ЧПУ робимо всі деталі. Тому для їхньої зборки потрібно тільки молоток, шуруповерт, і практично ми нічого не підрізаємо, нічого не дотачуємо, нічого не удлиняємо.
Да. Мінімум оснастки. Ну, звичайно, ми назвали лазер. Коли ми перший вінець ставимо, то ми його ставимо по лазеру. Ну і такі ще там різні приспособи, які прискорюють монтаж. А все робиться на сучасних, дорогих станках
Чи користуються попитом зараз такі будинки?
імпортних. Так, користуються. Якщо раніше люди хотіли будиночки, які якомога дешевші, так звані каркасники, то каркасник він не захищає від того ж самого автомата Калашникова. Люди зараз звертаються з такими конкретними требуваннями, як стіна витримає автомат Калашникова, взриви, ураган, землетрус. Тому дерев'яний будинок він може тільки при землетрусі поскрипіти, і все, він не розвалиться. Товщина стіни дозволяє кулі не проникнути насквозь. Багато переваг в дерев'яному будинку.
Дякую вам.
Так.
А нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Анатолій Скорбач, майстер з виготовлення екологічних дерев'яних будинків. У садибі Михайла Коцюбинського у Вінниці висадили агави. Це незвична рослина, батьківщиною якої є посушливі гірські райони Мексики. Також її можна зустріти в Південно-Східній Азії, в Північній Африці і в Південній Європі, але лише в дикому вигляді. Агава є досить великою рослиною. М'ясисте листя зібране в розетку, може досягати до 3 метрів в діаметрі і покрите восковим блакитним нальотом. Ця рослина цвіте і приносить плоди тільки один раз, коли досягає віку 10 років. Вперше цю екзотичну рослину Михайло Коцюбинський побачив під час подорожі на острові Капрі, який згодом описав у своєму творі. У Вінницю майже 100 років тому агаву привіз брат Михайла Хома Коцюбинський. Агава – родзинка садиби відомого письменника. Аби вберегти екзотичну рослину від морозів, восени її ховають до будинку, а навесні висаджують у відкритий ґрунт.
Хома Михайлович Коцюбинський, наймолодший брат письменника, який згодом і став першим директором нашого музею. І ось саме Хома з Чернігова привозить агаву, і ось ця традиція зберігається по сьогоднішній день. Всі директори, всі працівники, наші працівники з благоустрою, вони знають, що це наша королева нашого саду. І ось ця традиція щорічна з висаджуванням агав в відкритий ґрунт і пересаджуванням вже з відкритого ґрунту в приміщення, тому що, на жаль, наш клімат не є такий сприятливий, щоб ми могли її залишити. Вона боїться морозів.
Це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та своїх близьких і не забувайте донатити на Збройні Сили України.